Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це модуль оперативної пам'яті для ноутбука фірми APACER обсягом 16 ГБ, частотою 2666 МГц. Він поставляється ось у такому повноцінному кейсі. Зараз ми його відкриємо та подивимось на нього вживу. Більше в коробці нічого немає. Ось іде пластиковий кейс. І от сам модуль в цьому кейсі. Модуль іде чорного кольору. Він має по 8 чіпів з обох сторін. Також тут іде наліпка з повним маркуванням, та вона йде як гарантійна, її знімати не можна, інакше ви втратите гарантію. Гарантія на цей модуль 3 роки. Таймінги CL19 на частоті 2666 МГц. Зараз ви побачите всі профілі, які зашиті в цей модуль з програми AIDA 64. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях. Куплявся модуль в магазині MOYO та був отриманий через кілька днів в їхньому магазині точці видачі.